Генштабі Збройних сил України заявили, що інформація про взяття російськими військами Гуляйполя та Мирнограду не відповідає дійсності. За даними Генштабу, оборонна операція у Гуляйполі продовжується. Повідомляється, що підрозділи ЗСУ ведуть бої з піхотними групами російської армії у межах міста. У Мирнограді, як зазначили в Генштабі, зберігається напружена обстановка. Проте російським групам не вдалося просунутися у напрямку агломерації Покровськ-Мирноград. Окремо наголошується, що у Костянтинівці українські сили утримують позиції. А от командир штурмових військ Валентин Манько, відповідаючи на запитання щодо доповіді Путіну про взяття російської армії Гуляйполя Запорізької області, заявив, що Гуляйполе не входить до його зони відповідальності. Він повідомив, що відповідав за ділянку фронту умовно від Покровська та на південь. За його словами, він раніше докладно розповідав про перебіг подій та спроби російських військ просунутися на 5-10 кілометрів на Новоолександрівському, Новопавлівському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, а також на Запорізькому напрямку в бік Гуляйполя. При цьому він уточнив, що безпосередньо за Гуляйполе відповідальності не ніс. За оборону самого міста Гуляйполя відповідають інші командири, тому всі питання до них, заявив Манько. Він зазначив, що у армії діє чітка ієрархія, і питання про захоплення командного пункту 106-ї бригади, у тому числі хто приймав рішення і кому підпорядковувався, повинні встановлювати слідчі органи. За його словами, він не міг це коментувати, оскільки цей епізод не входив до його зони відповідальності. На цій ділянці працював один із полків, а повної інформації він не мав. Також він повідомив, що виставлені рубежі продовжують утримувати. За його словами, на окремих ділянках вдалося просунутися вперед, тоді як російська армія робила спроби наступати під прикриттям туману. При цьому він наголосив, що всі лінії утримали і жодного метра не втратили, а на деяких напрямках зафіксували просування вперед. Командувач Національної гвардії України Олександр Півненко також заявив, що Україна накопичує підрозділи для контрштурму у Покровську. Він повідомив, що ситуація довкола Покровська залишається складною, проте українські сили накопичують підрозділи для проведення контрштурму. За його словами, погодні умови суттєво ускладнюють бойові дії, оскільки через постійний туман російські війська активно проводять інфільтрацію, що ускладнює їх своєчасне виявлення та ураження.